Olá, привіт! Сьогодні починаємо 37-й урок. Називається El acento en palabras en singular y plural. Що перекладається на українську як наголос в словах однини і множини. Так, це простий урок, в принципі, він це дещо повторення того правила, що ми вже вчили наголосу. От, але тут більше це іде повторення, так, і приділяється увага більше тому, що в деяких словах в однині наголос ставиться, а коли вони вже в множині, тоді наголос вже не ставиться, тобто не пишеться. Так? Тобто ми вже його не позначаємо. От і саме в яких словах зараз ми розберемо це. Так, це в нас іде по підручнику. Тому давайте відкриємо наш підручник. Відео в цьому уроці не будемо, це простий урок розглядати. Зараз. Так, розшарюємо наш підручник. Є. Чогось він у нас угору поїхав. Зараз. <clears throat> Все. Ось наша шоста вправа. Розкривається наша тема. Так. El plural. Пригадуємо, це el plural – це множина. Рамочка. Palabras terminadas. Palabras – слова. Terminadas – закінчені. En на on, in. <clears throat> Приклад. El balcón, el jardín. В множині їхнє закінчення буде ones, ines. І пригадуємо правило наголосу, що передостанній склад, якщо закінчиться на N або S, тоді нам не треба позначати наголос. Ось, тобто, коли вони стають множиною, наприклад, balcones або jardines, Los balcones, los jardines. Тоді це вже стає, наголос падає на передостанній склад, закінчується на S, значить, ми наголос не позначаємо. Ось і все. В принципі, дуже легко. Ось, тобто N або S, або голосна має бути закінчення і передостанній склад, тоді ми не ставимо. В інших випадках ми ставимо. Ось тому не забудьте про це, коли будете робити завдання. Так. І давайте ось <clears throat> зробимо це завдання разом. Ось, а потім розберемо вже ваше самостійне завдання. Так, escribe el plural o el singular. Напиши або в множині, або в однині. Ну, відповідно, якщо написано в однині, значить в множині, якщо в множині, значить в однині треба перевести в однину. La lección. Урок. Los lecciones – уроки. Тобто lecciones ми вже не треба нам буде позначати наголос, так? El ratón – миша. Los ratones – миші. Так само не треба. Los salones – зали в будинку, так? El salón – зала. Треба позначати. Los calcetines – шкарпетки. Тут los calcetines ми не позначаємо, а calcetín, так, буде вже треба буде позначати наголос. El calcetín. La ilustración. Ілюстрація. Los ilustraciones, точніше, las ilustraciones, ілюстрації вже не треба позначати. Los camiones. Ну, до речі, от нові слова можете собі в словничок записати, вивчити, <clears throat> як перекладаються ці слова. Los camiones – вантажівки. Множина. Ми не пишемо, не позначаємо наголос. El camión – однина, вантажівка, позначаємо. El marrón – коричневий, пригадуємо, це ми вчили, так, кольори.
Однина позначаємо. Los marrones, коричневі. Не позначаємо вже наголос. El delfín, los delfines. Так само українською дельфін, дельфіни, дельфін. Однина позначаємо, множина delfines не позначаємо. Bien, добре. Тепер давайте перейдемо до завдання. Так, і тут ми бачимо наше завдання на 11 балів, як завжди, 4 завдань, і п'яте на 12. Добре. Що тут треба? <clears throat> Pon las palabras en plural y traduzca al ucraniano. Напиши ці слова в множині і переклади їх на українську. Тобто вони тут всі в однині стоять, нам всі їх треба поставити в множині іспанською записати і потім перекласти це на українську. El balcón. Зрозуміло, так? Балкон так само українською буде. Але іспанською в множині буде los balcones. Тобто, якщо тут з наголосом, так, то пригадуємо, як буде з наголосом чи без наголосу в множині. І українською написати балкони. Так. Потім el balón – м'яч. El lápiz. Пригадуємо нашу тему шкільне приладдя. Олівець. El delfín. Дельфін. І el ratón. Я вам вже не перекладаю, бо це на 12, ви самі перекладіть і напишіть в множині іспанською і перекладіть на українську. Все, начебто зрозуміло, так? Кому не зрозуміло, пишіть в коментарях. Так, ставте лайк. Ось і підписуйтесь. Bien, muchas gracias por la lección. Добре, дуже дякую за урок. І hasta la próxima. До наступного уроку. Hasta la vista.